Привіт, друзі! Е, от наступила зима, впав сніг. Ми на свою пасіку приїхали ставити утеплення. Утеплення можете подивитися, яке в мене. Я показував в попередньому ролику. Все гарно підходить, як рамка, дуже зручно на весняному розширенні його використовувати. От, яку роботу проробляємо? Целофан ми знімали. Він стоїть збоку. Дно в нас.
На чому його знімали?
Ми знімали, щоб трошки охолодити. Дно в нас сітка. Бджоли сидять там. Сує всі вулички обсиджені. Багато рамок я не лишаю. Е, важливо, щоб була гарна щільність, а не щоб наставити рамок. Рамки повномедні. Частина цукру, ну не цукру, частина цукрового сиропу, частина меду. Гнізда ми не качаємо. Дивимося наступну сімейку. Як бачимо, всі вулички обсиджені бджолами. Ставимо утеплення. І до весни з ними. Зараз показуємо далі. Часом бувають і нюанси. Хочу вам їх показати. Дивіться, наприклад. Тут бджоли сформували клуб попри утеплювач. Бачите, натягнули язиків. А ця сторона в них, ця рамка і ця вуличка пуста. То ми беремо, зміщаємо так. Язик треба забрати. Опа! Нічого страшного. Морозів ще нема страшних. Зараз близько одного градуса тепла. Вони зараз піднімуться благополучно на цю рамку.
Ще один вулик покажу. От. Залишили їм трохи мало рамок, тому що бджілки сидять звідси, з краю і звідси. Ну нічого. Забираємо полоски, які ми обробляли від кліща. Там утеплення. Бачите, клуб повноцінний, добре обсиджений бджолами. Рамки повністю запечатані медом. Має бути в них все добре. Беру утеплення, ще покажу, може, декілька сімей. Так, ми тут переглянули всі? Чи один ще? Його коротше.
Так.
От бачимо. Звідси сидять, бо ближче до утеплення. Тут нічого не було, бджілки не сидять. Ми зараз підсунемо, поставимо утеплення, і вони і вони перемістяться рівномірно, розмістяться рівномірно тако клубом від одної до другої заставної. О, тут взагалі чотири рамки залишено. Тут, бачите, бджілки сидять ідеально під передньою стінкою. Є з краю декілька бджіл звідси і звідси, але температура трішки опуститься. Вони щільніше зб'ються в клуб і злізуться якраз на всі вулочки, які лишаються в них. Раз, два, три, чотири. На чотири вулички вони будуть плотно сидіти. <coughs> Все буде добре.
Бачимо, тут також сидять звідти сюди, і вон клуб, якщо посередині брати, сидить аж отак. Може, не видно. Просто доставляємо утеплення і все. Бджілки до весни мають дожити, що Бог допоможе нам. Ще один вулик покажу, я нагадаю. А, і покажу дашок. Е, у нас дно повністю сітка. Зараз утеплювати не обов'язково ще. Навіть е, не треба утеплювати, але в нас трошки друга ситуація, бо дно повністю відкрита сітка. Через то ми можемо, у них, у них добра вентиляція, в них е, сирість не накопичується, ніякого розплоду навіть при мінімальному потеплінні бути не може. Там все гаразд. Показую дашок. Дашок у нас дерево, дерево, обв'язка, дошка, бляхою зашитий. Тут зроблений сендвіч. Пінопласт сорок міліметрів, увернутий в целофан, зроблений такий сендвіч. Він так стоїть у нас ціле літо, ну, круглий сезон.
А якщо зараз буде потепління, то ти будеш забирати ці всі рамочки утеплюєш, які утеплюєш?
Ні. Там вже потепління такого не буде, щоб рамочки забирати. Тут бачимо, клуб зібрався біля задньої стінки. Там також все гаразд. Бджілки є, сидять глибоко, добре сидять, але біля задньої стінки, отак. І досить великий відсоток бджіл, бджолиних сімей цього року так зібралися. Не знаю що, знаєте, пишіть, розкажіть. Це карніка.
Та сама історія. Декілька бджіл звідси, декілька бджіл звідти. При трошечки нижчій температурі вони злізуться і гарно обсядуть нам наших чотири вулички. І гарно перезимують. Та все, ситуація стандартна. Всім гарної зимівлі. До нових зустрічей.